Я был крайне неправ 8 лет, когда пытался рассказать и обосновать, что вот с этими можно жить нормально. Когда рассказывал о том, что это нормальное государство, с которым можно сосуществовать, взаимовыгодно сотрудничать.
Це була помилка. Одіозний блогер Анатолій Шарій раптово перепросив за свою підтримку Росії. Він зізнався, що із РФ неможливо жити у добросусідських відносинах. Відео опублікував у себе в Тіктоці. Вибачення пропагандист пояснив тим, що нібито хотів висловити підтримку Україні. Мовляв, він, відомий своєю прихильністю до Росії, вирішив розкритикувати державу-агресорку у період її так званих перемог. Також проросійський блогер виправдався, що начебто ніколи не вважав українців та росіян братніми народами, а просто переконував, що економічні зв'язки із Росією будуть вигідні Україні.
Это государство ненормальное и нездоровое. Они гоняются за теми, кто говорит, что они адекватные. Они впоследствии убивают тех, кто не желает им смерти. И я еще раз хотел бы принести извинения тем людям, которым 8 лет я рассказывал, что с ними можно нормально существовать.
Такі вибачення викликали неоднозначну реакцію у користувачів мережі. Одні вважають, що змінити думку ніколи не пізно, інші ж не вірять пропагандисту.
Молодець, помилитися може кожен, а ось прийняти свої помилки і покаятися – це під силу не всім.
Толя, Толя, невже не зрозуміло було протягом тих 8 років, а насправді завжди, що Рашка мала на меті знищити Україну як державу? Пізно перевзуватися.
Зрадникам батьківщини України немає прощення.
Давай разом зі своїми вибаченнями слідом за кораблем на рашку.
Нагадаю, пропагандист Анатолій Шарій разом із дружиною Ольгою з початку війни ще у 2014 році підтримують Росію. 16 лютого 2020-го Шарію оголосили про підозру за статтями про державну зраду та про порушення рівноправності громадян. 25 лютого його оголосили у державний розшук. Згодом Печерський суд Києва наклав арешт на майно підозрюваного у державній зраді блогера Анатолія Шарія.